Привіт, друже! Я тебе рада вітати. Мене звати Галянт Олена, я являюсь засновником навчальної платформи Галянт Pro. І я тобі хочу в даному відео висловити свою подяку за довіру, за те, що обрали саме нас. І, звичайно ж, трішечки хочеться похвалитися результатами наших учнів платформи. У нас дівчатка отримують доходи від 20-30 тисяч гривень. У нас є дівчата, які заробляють від 50-60 тисяч гривень за місяць, працюючи саме в нашій платформі. Купляють такі девайси, як Apple, айфони, закривають кредити, подорожують за зароблені кошти саме тут, в нашій платформі, і даже купляють авто. І я буду дуже щаслива, якщо саме ти станеш ось тією успішною частинкою нашої платформи. Я буду дуже щаслива, якщо ти будеш ділитися своїми результатами в нашому чаті звітів. Я буду тебе особисто, як мінімум, вітати з твоїми першими вже доходами. І, звичайно ж, для кого наша дана платформа? Платформа наша для тих, хто хоче освоїти нову онлайн-професію повністю з нуля, адже у нас є різні курси, з якими ти можеш освоїти той чи інший напрямок. Ти можеш стартувати в онлайн-бізнесі і розпочати свій інтернет-магазин по системі дропшипінг. Ти можеш почати заробляти на завданнях, на форексі, на криптовалюті. Ти можеш стати таргетологом, ти навіть можеш стати відеомейкером, адже у нас є дуже сильні класні курси саме по монтажу в соцмережах. І ти можеш так само стати менеджером по підбору онлайн-професій саме тією людиною, яка являється партнером нашої навчальної платформи і має повне право продавати, консультувати і відкривати доступи до платформи. Тому, звичайно ж, я тебе ще раз вітаю на нашій платформі. Я тобі хочу побажати успіхів, щоб в тебе обов'язково все виходило, щоб ти в ніякому разі не здавалась, не здавався і щоб обов'язково був класний, успішний результат у вигляді доходів.